Можна зняти у цьому готельчику, також навороченому, прямо біля самого моря. Отут пляжики, будь ласка, є кафешка, це Ксаміль. Ну от, пане Юрій, от ми зараз сказали, да, от нам сказали таємниці ті, що ми вам зараз поділимося. От, <laughs> деякі. Розкажемо трішечки секретики. От, ви кажете, дороговато. Ну, 300 євро через Booking тут, правильно? Через мене бронювання скільки? 230 євро.
230.
Номер, правильно? То 70 євро економії раз, по трансферу економія доїдемо два. І є ще дешевший готельчик, бюджетний, але я думаю, він нічим особливим не відрізняється, окрім того, що тут є сніданки і ближче тут до моря, буквально, ну, от вийшов і море. А тут, ну, 70 метрів, там ми живемо, зараз покажемо, подивіться на каналі. Там в цей період від 72 до 90 євро. Різницю відчуваєте? Тому кому треба, звертайтеся. І це Ксаміль. В Ксамілі будете відпочивати біля самого моря. Трансфер у мене 230 євро, але по факту ви зекономите, наверно, 100 євро або 130 просто з подорожі. От, а так через таксі з албанцями дорожче. В общем, я кажу завжди на блогах, що я економлю ваш час, нерви і гроші. Тому кому треба, будь ласка, звертайтесь.